Братик, що ти мені привіз?
Порося.
Що? Що?
Порося, чи є?
Порося? Та ні, мені ти привіз не порося.
Макуху.
А?
Макуху.
Кажи всім привіт.
Привет.
Всім добрий день і слава Україні. Так що, друзяки, з вами я, засраний Шелудько, хазяїн. Да? Якби не такі братани, то Шелудько вже б догосподарювався. Як там кажуть, за двома зайцями не можна. Ну але в нашій ситуації за двома зайцями приходиться. І я дякую Саньки, я дякую його дружині, дякую всім небайдужим людям, які також підставляють мені плече, тому що тримати господарство і працювати в різних напрямках дуже-дуже важко. Так що Саша із Переяслава мене завжди підсобляє там тирсою і банками раніше було, але зараз банки я тут беру по місту.
Тирса є, да?
Саша завжди, вже навіть він знає, коли в мене кончається соєва макуха, і каже, як би там не було, але у багатьох людей все-таки Новий рік. О, Новий рік наближається, але лінія зіткнення е, чи ноль приближається швидше, ніж Новий рік. Ну, на жаль, не всі люди так думають. Зараз оце поїдеш, там в центр проїхав біля того А Т Б, реально там біля фори Двіж Париж.
Угу.
Ну, але це таке, люди ходять, скупляються, це є нормально. Йшла баба там одна на велосипеді, ну вона, може, не певна розуму, і казала, не там ви, хлопці, стоїте, бо стояло десь Т Ц К, там ідіть сюди, типа там. Ну, вона матюхалася, я не чув, це Леся Петрівна мені казала. Так що от така ситуація. Так що, як там кажуть, гуртом і батька легко бить. Так що е, працюємо. Я дякую родині Шевченко, дякую його братам, які боронять нашу неньку Україну. І те колесо, яке лежить, я думаю, що завтра вже його хлопці заберуть і передадуть його на Донецький напрямок, передадуть Сергію Шевченку і ту монтіровку, яку мені надали, і той трос, який Саші Приліпка взяв, я думаю, що передамо. Хотілося б, звісно, самому поїхати, передати обнімашки від Саньки, від його родини. Ну, але і другий брат тебе також з З С У. Ну, а Саня на підстраховці працює. Це є нормальний момент, коли хоч один, один із родини залишається вдома і має можливість підтримати батьків, їхніх жінок і всіх остальних. Так що, ну, це є така ситуація. Це моє бачення. І хто там мені каже, Шелудько, це больна тематика, ти ухилянт, то я вам скажу, да, я ухилянт, але як в мене троє дітей, да, наче, якщо дитина учиться, то це нормально.
Угу.
Якщо дитина вже третій год З С У з дев'ятнадцяти років, то це не вважається.
Ну, да.
Так що от така ситуація. Так що, Саня, а прийдеться, братан. Тебе не треба? Тож, та й хто буде забирати свиню, не будемо знімати, але подзвонив до мене один товариш, він зараз тут поза кадром, каже, мамка хоче поросятку, у мене їх немає. Кажу, набери до Сашка, і в нього є там по сорок кілограм. Ну, я думаю, що його більше, мабуть.
Більше є.
Більше, так що десь кілограм п'ятдесят порося Саша продає за чотири тисячі гривень з доставкою для однієї чарівної жіночки в місто Березань. Так що зараз покажу вам порося. Хто буде грузити в балаклаві, не покажу. От, бо ну не хоче, не кожна людина хоче знімати, а ну показуй, хто там у нас тут. А їх двоє! Їх двоє! О! Да.
Такі босяки шевченківські. Так що я буду.
Петрен. Петрен.
Петрен батько їхній, а хазяїн Шевченко.
Ага.
Це кобзарські поросята, так що все нормально. Так що от такий сервіс. Що ти дивишся на мене влюбленими очима, а? Так що, друзі, саме головне, це соєва макуха. Санька, скільки ти мені привіз?
Полтори.
Півтори тонашки привіз мені соєвої макухи для того, щоб мої свині не подохли з голоду. Бо там дехто переживає, що в мене. Назар, тебе всі свині бояться. Він біля моїх свиней ходить, заходить в свинарник, а вони лякаються. Що ти для них якийсь симпатичний і сексуальний. Так що е, соєвої макухи запасаємося. По-перше, закінчується, по-друге, що вже е, ну, в них, можливо, будь-які свята. У нас їх не буде, ну, але поки розгружаємося. І зараз перегрузимо поросяток. Так що бізнес на свинях е, продвигається. Я рахую, що це нормальна ціна за такі поросята. Напишете в коментарях сорок гривень чи сорок гривень, чотири тисячі гривень за два таких борсюка. Це вам не по десять кілограм, а кіл під п'ятдесят поросята. Я думаю, що це нормально. Напишете свою думку, і мені просто цікаво. Бо дехто каже, в нас ніхто не хоче там по півтори тисячі гривень брати. У мене люди телефонують, мені дзвонять, але у мене немає лишки. Зараз залишаю для себе. Пройшов опорос також, е, можливо, оставимо для себе. Також воно соя ще, то не півтори Саша привіз. О, так що отак. Так, ще Санька передав військовим, то він постійно. Клубничка, а це малина, да, Саш? Це сира ця малина, да?
Я не знаю, чи сира чи варена.
Сира, мабуть, да. Це дуже класно для хлопців зараз, тому що холодає, так що дякую братанчику.
І маленький
Ну а ми ще що? Правильно, поїдемо, відвеземо порося, тому що, щоб не перекидатися, не робити дурну роботу. Ми зараз їздимо на нову почту, у нас ось є посилки. Колись нам наша підписниця прислала нам автоклав. От, і Леся Петрівна робила ось кашу для хлопців. О, там один хлопчинка, мій підписник. Хотять робити каші хлопцям тим, що безпосередньо йдуть на позицію, щоб робити самим. То ми їм цей автоклав даримо. Ну, бо нам його подарили. Він все одно без діла стоїть. Хлопці розберуться, я думаю, там інструкція є, все є. Ну і ще пару посилочок зараз сьогодні відправимо. Так що працюємо далі. Так що тут отака ситуація у нас. От, підгрузили трохи соєвої макухи. Надо ще буде соняшникової поїхати взяти, бо вже немає. От, закінчилося. На зараз соняшника нема вже зовсім? Нема, він мене чує. Трошки кукурузки, трохи підтягнули комбікорму. Зараз багато зерна не завозимо, але трохи є. Ще е, дві тони треба забрати у е, Дернів, не в Дернівці, бляха, забув. Як він називає? Каже директор, що куди ти сховався? Здоров. Соняшника скільки? двісті п'ятдесят. О, так що комбікормочний завод працює. От, комбікорму нароблено з запасом, бо все може бути. Зараз, значить, світлом нормально не виключають, то трохи працюємо.
Так що потрошки підвозимо. Забув, де нам ще треба забрати дві тонни зерна. Ну то не важно, поїдемо, заберемо, а можливо Андрій нам привезе. Так що їду везу поросят. Ну а далі вже приєднуйтесь до нас в прямий ефір о двадцятій нуль нуль. От. Будемо проводити лотерейку розіграш. Так що погнав я. Що, Санька, експлуатація родичів, бляха, да? От така. А що ти соєю тут їздиш? То хтось на аналіз дав?
А то да, то там тона.
Хтось перед?
У батька осталося, вона лежала, поняв, думав, що пропала.
А, я ж дивлюсь.
Я взяв на аналізи, так нормальні, поняв?
Нормально? Ну і зашибі.
Да.
Так що пряники все мені в дорогу, щоб я не, не вмер з голоду.
То.
Все як має бути, да?
Ну да.
Так що братанчика ще по Березані покатаєш, все буде чин-чинарем. Так що так, друзяки, працюємо. Як кажуть, ти казав, що ти братана об'їдаєш, да?
Чуєш, ти нехай не в то самий.
<laughs>
Хай, або як то кому не цей, хай завідують мовча, поняв?
Ми. Да, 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 да.
Ну да, і все.
Так що майте такого брата, як у мене, і будете.
А я цього як кажуть, ну, мені при, ну, приємно в то саме.
Ну, якби не ви не підтримували мене, ну, то я не мог би.
Так я ж кажу, той, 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 ти в тому направленні є.
То я не мог би поїхати просто туди до хлопців і зробити ту роботу, яку ми робимо. Сьогодні ми пригнали машину в сорок четверту бригаду на ремонт, ще одну. Сьогодні наче субота, а ми працюємо. Так що так. Життя триває. Петляємо з братанчиком. Сойку розгрузили. А скільки ми привезли? Півтори, так? Да?
Повтори.
Півтори тонки, так що все чинчинарем. Так що дякуючи хлопцям.
Трошки хватить.
Да, ще, ще треба буде вибрати момент, поїхати по соняшникову, бо там двісті п'ятдесят кілограм він просто перемолов, бо буває люди приїжджають, дай, продай. А я кажу, да ну бляха, я зараз цим сильно не займаюся, але як буває жінка просить, то мусиш дати.
Ну да, да.
Так що таке. Так що печемо. Так що річка Недра перепливли з братанчиком. Печемо далі. Що, друзяки, а те, що там поросята є на продажу?
Ну, якщо треба буде ще.
Якщо комусь понравиться такі поросята, то напишете мені, я дам Санькин номер. Винесете йому ще мозги. Просто є, буває люди, які просто просять, потім починають пити кров, а потім кажуть, що дорого. Таке хай бігають далі, да і все.
Mm.
Ну є же такий момент.
Да, есть, есть.
Так що, якби він хотів їх продати, ми б вже давно зняли відосик і їх би продали.
Мені б, звісно, вигодніше було менше, так і продати.
Ну, братан, зато ти знаєш, що вже готова свиня і виросте, і буде дякувати тобі, що от із тих поросят, яких ми продавали, дев'яносто дев'ять і дев'ять процентів усі поросята вижили і виросли.
Да, а людина ще погодує ось.
Чому? Тому що була зроблена вакцинація, тому що були вже продані вони за більше двадцяти кілограм.
Всі, всі, всі процедури.
А чого дев'яносто дев'ять і дев'ять? Тому що от його мінімальний процент, колись у мене купляв один хлопчина порося, і він його просто не довіз додому по жарі. Тому що він зробив такий ящик непонятного характеру, а потім, коротше, там ще кришка закрилася, і він просто задихнувся.
То.
Ну, ще й були до мене там пред'яви, як приїдеш, я тобі дам любого. Ну, але він каже, ні, не треба мені любого.
Ну да, як уже.
Він думав, що я там цього, ну, начебто я йому дав свиню дохлу вкинув у ящик. Як ми його грузили, є відеодоказ. Так що так, це життя, життя триває. Працюємо, не дуже хочеться, але коли працюєш, трошки якось відволікаєшся, особливо коли там щось свиня одервала якусь поїлку, там десь одервала якусь арматурину. Ти зациклюєшся на цій проблемі і ти її вирішуєш. І на деякий час трохи мозги відпочивають від спілкування в цьому напрямку, в якому я живу. А реально живу в такому напрямку спілкування зранку до вечора, в основному з хлопцями. І ніхто не каже, що все там добре, там, ну, це війна. І тут вже говорити щось, це просто, ну, що я можу вам говорити? Хтось каже, яке ти маєш право це казати, а мені хочеться просто кричати. Але деякі моменти я не можу розказати. От, але це просто страшно чути і розуміти, що хлопці там знаходяться в такій ситуації.
Да.
Просто ти розумієш, що це проблема, але ти не можеш її вирішити. Але ми будемо підтримувати їх до того моменту, поки у нас є така можливість, а іншого шляху у нас немає. І в мене є така велика ютубовська родина, завдяки якій ми маємо можливість ті чи інші питання зробити. Як за цей, за цю неділю е, дев'ять, я порахував, дев'ять комплектів нової резини ми купили, закрили чотири ремонти, купили хлопцям там ще я берці купляв.
О.
Е, бляха, я вже навіть забувся, що ми ще купляли. Два колеса перед цим купили ще КамАЗ.
А ти хоч помниш, що, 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 що сьогодні їв?
Е, да, їв, тільки не пам'ятаю що.
М.
Так що ну теж тринадцяте питання. Так що працюємо, працюємо. А, я вже вас засняв.
Ні, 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 Сережа.
Кажіть усім привіт.
Усім привіт.
Бачите, свиней привезли.
Привезли.
Нормальна ціна?
Нормально. Все в порядку.
Ну, свиней ви ще не бачили, а ціна нормальна, да? Я думаю, що свині теж на відео побачите, а потім можете і не йти й дивитися. А на відосику подивитись, скажете, да ні, мені такі свині не треба. Так що я дякую вам.
Ні, Сережа, я все, все, все нормально.
А приємно, коли зайшов, каже, я тільки що тебе дивилась.
Тільки що дивилася, те, коли це в тебе маленькі такі поросятка?
Ось все ж позавчора народилися, так що.
Ага, дивилася красиві.
Бо Стас питав, яку у мене я для себе залишу, у мене у брата є. І вони реально хороші.
А я знаю того брата, бо я ж дивлюся тобі.
Все, тоді питання є. Бачите, приїхали до вас. А, та й каже, мене не знімай. Ну, зато я вас зніму.
Не надо.
Тоді знімаю поросят, так що в першу чергу підписницю свою зустрів. Так що Саня каже, що в нього є ще там пару-тройку поросят. Кого буде нормально, а ну?
Нормально.
Пойдеть? Так з ящиком забирають?
Та ні.
Не, без? О, так що по новій пошті приїхали поросята з Дударкова. Хлопчики і дівчатки, вставайте.
Ні, ви самі.
О, е, да. Е, ще є в тебе пару-тройку таких поросят і, можливо, кому потрібні великі.
Там дюрки, там дюрки, вони красні роблять, да.
А, дюрки червоні. І, можливо, кому потрібні поросят, у нього десь кілограм по сто двадцять, е, можуть продати, якщо людина хоче для себе зарізати.
Чи на двох там, чи в ето, так як сусідом.
Да, тобто має можливість приїхати до нього, він може допомогти зарізати, забрали і вдома собі за...
То.
і маєтеся смалити.
Ми їх переженемо.
Тоді А може ми ящик піднесемо всі гуртом туди, да і все, і там тоді викинемо.
Да, можемо донести. Да, да, і ось это.
Давай, я поки на паузу. Так що, друзяки, зділочка состоялася, з братанчиком поросяточок впарили. Саме головне, що впарили таким людям, яким вони потрібні. Це дуже приємно. Я навіть не, не думав, що люди мене дивляться. І дядько каже, я і сестрі своїй подзвонив, каже, якщо хочеш побачити Березань, каже, заходь на YouTube канал Сергій Шелудько. Реально приємно, і я дякую таким людям, що не опускають руки, а далі рухаються і тримають господарство.
Нам туди?
Е, ні, прямо нам по главній. Ми зараз печемо з Санькою ще на нову почту, зараз закидаємо посилки, вже сразу відправлю.
Угу.
Ну, а потім прилечу додому, десь мої дівки пішли на свідання, десь про, прогулятися десь там з однокласниками. Так що прямо через переїзд. Да. Так що так, друзі, на цьому буду завершувати відосик. Хочу подякувати всім небайдужим українцям. Працюємо, тримаємо стрій, підтримуємо. Саме головне наших захисників, об'єднуємося в команди і рухаємося далі. Як казала ця жіночка, зарізала поросятку, склала торбинку і передала хлопцям. Я кажу, бляха, це дуже приємно, тому що там, каже, також чиїсь дітки, які виборюють нам волю і свободу.
Да, да.
Так що такий лайк усім, всім миру, здоров'я і добра. З вами був Барига Шевченко Олександр і його ютубер-брат Сергій Шелудько. Цілуємо, любимо, працюємо.